25 квітня, Кременчук, новини за хвилину. Офіс президента України призначив бригадам майбутнього контрнаступу так званих кураторів, які мають допомогти бійцям закрити всі потреби. Мова йде про більше ніж 10 кураторів. Красну площу в Москві закриють на 2 тижні з 27 квітня до 10 травня. Чогось бояться. Джо Байден офіційно оголосив про своє рішення балотуватися на наступних виборах президента Сполучених Штатів Америки в 2024 році. В українських вишах різко збільшилась кількість студентів. Нових контрактників, саме чоловіків, стало на 82% більше. Цікаво, що це в основному чоловіки 30-50 років. Вісім депутатів Полтавської обласної ради повинні до 26 квітня включно з'явитись до військкомату для проходження медогляду. Скоріш за все, поки що мова йде про депутатів з полтавською пропискою. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятай, підписка і лайк.